Таунхаус 90 квадратних метрів, 43 тисячі. Ділянка майже 2 сотки. Зараз покажу вам відеоогляд. Є ділянка фасадна, вона з фасадним заїздом, асфальтований під'їзд. Трошки далі туди 300 метрів зупинка, магазинчики і 400 метрів до школи. Туди 400 метрів пляж річки Ірпінь. Всі інші секції продані. Зараз покажу вам всередині і зону відпочинку. Тут вільне планування, по плану тут іде санвузол, сходи на другий поверх, кухня, вітальня, столова 22 квадратних метри. І якраз до 90 метрів ще йде тераса 12 метрів. Вона, як бачите, крита, і там ще балкон на другому поверсі. І це межа вашої ділянки якраз. Власне, свердловина, причому у кожного на своїй ділянці. Власна вигрібна яма 10 кубів і електрика три фази вже заведена в будинок, якраз в одний кабель. Покажу вам зараз другий поверх. Якщо вам потрібно продати власну нерухомість, звертайтесь, будуть телефони в описі, допоможу вам з продажем. Тут по плану йде кімната, ванна кімната, і тут можна розділити цей простір на дві кімнати чи залишити одну велику. Такий класний вид з вікон, якраз на дерева, дуже зелена. І вихід на балкон, про який я казав. Зараз покажу, як тут все виглядає. Бачите, між сусідами капітальна стінка. Ви з ними не пересікаєтесь. Тут можна ще зробити дах. І так навколо виглядає приватний сектор. Приїжджайте на перегляд.